У нових учасників закритого каналу, це зазвичай люди, які тільки-тільки починають розбиратися в цьому ринку, бачу одні й ті самі помилки. І перша з них – це накрутка. Ні в якому разі, от ви створили канал, не треба там <laughs> перші дві, три, п'ять тисяч підписників купувати ботів. Краще купіть одразу вже рекламу, залив, перелив трафіку. І ви отримаєте, так, не тисячу за ці ж гроші, нехай там це буде двісті-триста людей. Але це вже будуть справжні люди, у вас вже буде певна аудиторія, поки невеличка. І ви можете далі, далі, далі нарощувати цей канал і просувати його вже справді з реальною аудиторією. Інакше ви просто втрачаєте гроші і ще й репутацію. Купувати канал без гаранта. Це точно майже приведе вас до втрати грошей, тому що ви просто натрапите на шахрая. Він зрозуміє, що ага, людина навіть не знає, що таке гарант, значить вона абсолютно нічого не знає про ринок. Можна легко цю людину кинути на гроші, забрати так гроші і не дати канал. І все. Власне, вона навіть не знатиме, куди скаржитися, що робити і так далі. Тому будьте дуже обережні, обов'язково з гарантом. Він бере собі кілька відсотків від суми угоди, але це вас точно убезпечить.
При купівлі-продажу каналів обов'язково завжди користуйтеся гарантом. Бачите, ось, наприклад, ця біржа, яку вам показую, в закритому каналі їх досить багато різних. Гарант Імполів, бачите, нікнейм, це Олівія. Я з нею неодноразово працював і все чітко, тому можу радити, якщо вам потрібен гарант. Але на різних можуть бути різні, наприклад, у біржі Тому Бога у вас ось гарант Тому Бог. Ще ось, наприклад, одна біржа, тут буде інший гарант і так далі. Знову ж таки, будь-який канал ви купуєте, як би там адмін вас не запевняв, що все класно, тільки робіть через гаранта. Так, звісно, ви втрачаєте за пару відсотків від ціни, але ви не втратите всю суму і не буде так, що ви втратили канал.
А усі необхідні контакти, чати, біржі, гаранти, менеджери, все це є в закритому каналі. Я спеціально створив його для новачків, які починають розбиратися або які вже якийсь канал мають, хочуть масштабуватися. Ви можете один раз оплатити і доступ на матеріали назавжди у вас залишається, плюс я постійно доповнюю, які з'являються нові біржі, чати або інформація певна доповнюється. І ви можете також ставити мені питання.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисяча триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки, плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, І я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Часто також новачки створюють канал на якусь дуже-дуже вузьку тематику, занадто вузьку, де не просто «ой, клас, немає конкуренції». Це прикольно, ви можете стати першими, зайняти класне місце до того, що як інші зайдуть. Але там просто немає попиту, і тому ніколи там не буде ні конкуренції, ні рекламодавців, нічого.
Також у закритому каналі є не лише новинні біржі, не лише загальні, а біржі для конкретно тематичних каналів. Тобто, якщо ви не хочете новини, не хочете крипту, ви можете ось про здоров'я створювати, наприклад, про рецепти, різні можуть бути книги, гумор, рибалка. Багато-багато пропозицій. Ви можете дивитися, які канали зараз мають попит. Ось бачите, листівки різні там, пенсіонерські канали, наприклад, також. Ви можете зайти, ага, гляну на ці біржі. Тут таке, таке, таке найбільше оголошень. Чудово, заходимо на наступну біржу тематичну. Так само бачимо. Угу. Ця, ця тематика нам підходить. І ви таким чином можете створити канал або перевірити перед покупкою готового каналу, чи буде тут попит.
І найгірша помилка – це почати канал і закинути його. Телеграм дає можливість значно менше працювати, ніж на основній роботі. Ви можете там годинку-дві на день приділяти цьому і заробляти паралельно значно більше, ніж на більшості звичайних робот. Але для цього потрібно постійно кожного дня бути в ринку. Тому якщо ви готові до цього марафону, то радий вас вітати в закритому каналі, радий вас вітати серед адмінів. Але розумійте, що на місяць-два зайти і просто вийти – це гарантована втрата. А як не втратити гроші, а заробити на Телеграмі, дивіться ще більше на кінцевій заставці.